Свято веселеє нас привітало.
Свято, де більше кохання в народі.
Будьмо ж веселі, журитися годі.
На бік лихий кого що спіткало.
Будьмо веселі, всі хлопоти киньмо.
Тома кохання, втішаймось коханням.
Даймо нас волю всім добрим бажанням.
І без злоби проти ворогів стріємо.
Вечір, як дітям народу годиться.
Серце отвертим, чулості повним.
І цілий край свій любов'ю ми всповним.
І в злих серцях та любов заіскриться.
Святий вечір, святий.
Хто з вас був добрий, добріший ще буде.
Хто неприязний, щоб добрості вчився.
Не забуваймо, в цей день народився
той, хто кохання приніс на всі люди.
Зберемось докупи тісніше.
Кожна родина, як звичай, навчає.
А в кого зовсім родини немає,
друга хай знайде, самоцьком не дише.
Тільки такий недошкребок культури,
що до народу кохання немає.
Що його звичаї всі зневажає.
Той нехай буде сумний та похмурий.
Святий вечір.
Не дозволимо ворогам проклятим нам Різдво псувати.